Минулого літа ми з вами навчилися робити downtown, і от минув вже рік і час трішки spice up наш downtown. Нагадую, що таке даунтаун. Для того, щоб зробити цей рух танцювальним, ми можемо завжди додавати ритм або змінювати його. Я запропоную власний, але якщо ви маєте свій ритм, будь ласка, не соромтеся записувати ці відео, тегати сторінку агентів, і ми обов'язково репостнемо і подаруємо вам наліпку. Починаємо ми з закритої позиції. Для цього руху дуже важливо, вгадайте, що правильно, зігнуті коліна. Зігнули колінця. Ритм буде наступний. Раз, два, раз, два, три відкрита. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Малюнок у нас виглядає літеркою В, і ми рухаємося від верхнього піку до нижнього і знову до верхнього, описуючи нашу літерку В. Ще раз. Права, права. Вниз, вниз прийшли. Вверх, вверх прийшли. Ліва, ліва. Ліва, вниз прийшли. Ліва, вверх прийшли. Права, права.